Міни протипіхотні осколкові направленого ураження є різновидом протипіхотних мін. Їх визначальна відмінність від інших протипіхотних осколкових мін полягає у розташуванні радіусу ураження в момент вибуху. Радіус ураження осколкових мін кругового ураження має форму кола і розходиться навсебіч від місця вибуху. Радіус ураження мін направленого ураження має форму усіченого конуса, який розширяється і спрямований у певному напрямку і під певним кутом. Формування такої зони ураження досягається за допомогою так званого ефекту Мішная-Шардіна. Ефект отримав назву від імені угорського офіцера-експерта з балістики Йожефа Мішная та німецького конструктора Хуберта Шардіна. Суть в наступному. Відомо, що під час вибуху вибухові гази і основна частина енергії вибуху спрямовуються перпендикулярно стінок заряду вибухової речовини. Якщо надати заряду вибухової речовини прямокутну форму, то в момент вибуху більша частина його енергії спрямовується перпендикулярно площі його широких стінок. Але якщо з одного боку заряду розташувати перешкоду достатньої маси і міцності, то більша частина енергії вибуху спрямується в бік протилежній перешкоді. Також для досягнення цього ефекту міни направленого ураження виконуються у вигляді вигнутого паралелепіпеда. Всередині корпусу в бік випуклої лицьової сторони міни розташовується осколкова сорочка, яка складається з готових уражаючих елементів у вигляді кульок або роликів. Далі, в напрямку до увігнутої тильної сторони міни розташовується заряд вибухової речовини. Для надання вибуховій речовині потрібної форми всередині корпусу міни для спорядження використовуються пластифіковані вибухові речовини.
В момент спрацювання міни завдяки випуклій формі та спрямованій енергії вибуху уражаючі елементи розлітаються у напрямку від випуклої частини на певну відстань та під певним кутом. Кут зі збільшенням дистанції поступово розширюється. На ближній відстані від місця вибуху від 5 до 15 метрів уражаючі елементи летять дуже купно, але зі збільшенням відстані щільність потоку осколків рідшає. Під час вибуху корпус міни повністю руйнується, але знову ж таки завдяки своїй формі з тилового увігнутого боку енергія вибуху значно менша і зовсім відсутній потік уражаючих елементів. Під час вибуху утворюється направлена зона ураження, в якій жертва зазнає уражень різного ступеня тяжкості. Чим ближче жертва опинилася до місця вибуху, тим більша імовірність отримання нею летальних ушкоджень. Такі ушкодження наносяться як уражаючими елементами, так і енергією вибухових газів. На екрані зображено схему бойової роботи протипіхотної міни направленого ураження. Радіус суцільного, ефективного ураження, радіус розльоту осколків, безпечна зона, а також висота та кут розльоту уражаючих елементів залежать від конкретного боєприпасу. Ці дані зазначаються в інструкціях по експлуатації. Окрім вище згаданих параметрів, у тактико-технічні характеристики міни включається небезпечна та вторинна небезпечна зони з боку тильної частини міни. Незважаючи на те, що в момент вибуху уражаючі елементи не летять з тильної сторони, під час вибуху оператор має знаходитись за межами обох небезпечних зон. У випадку крайньої необхідності оператор може перебувати в межах вторинної небезпечної зони, тільки знаходячись у належно облаштованому укритті, яке виключатиме його ураження енергією вибуху. Специфіка бойової роботи цих мін накладає відбиток на спосіб їх застосування. Як правило, такі міни являються керованими і встановлюються тільки вручну. Міни приводяться в дію оператором шляхом електропідриву. Тому міни йдуть в комплекті з електродетонатором, відрізком провідної магістралі та джерелом електричного струму. Опціонально міни можуть використовуватись і з іншими підривниками.
Ефективність бойової роботи міни прямо залежить від точного її прицілювання. Для цього міни оснащуються простими механічними прицільними пристроями. Оператор має націлити міну випуклою стороною у напрямку можливої появи супротивника. Для цього на міні, як правило, наносяться відповідні позначки. Також оператор має розташувати і прицілити міну так, щоб в момент вибуху основна маса осколків не пішла вертикально вгору або вниз. Експерименти з направленим вибухом проводилися ще протягом Другої світової війни. Проте імпульс до його подальшого практичного застосування став досвід уже післявоєнних військових конфліктів. Протягом Корейської війни 1950-1953 року армія США та війська Об'єднаних Націй вперше зіткнулися з тактикою масованих атак китайської армії. Десятки тисяч китайських вояків при підтримці танків та артилерії атакували переважаючою людською масою на вузькій ділянці фронту і ціною величезних втрат знищували будь-який опір. Необмежені людські ресурси Китаю дозволяли китайським комуністам легко відновлювати втрати у живій силі, а презирство комуністичних ватажків до людського життя регулярно жертвувати тисячами життів своїх вояків заради перемог на полі бою. Армії США з великими труднощами вдавалося зупиняти такі атаки за допомогою переваги у повітрі та умілому управлінні військами. Комуністичний і західний блоки готувалися до третьої, вже ядерної світової війни. Тим не менш, на основі досвіду Корейської війни у США та Канаді розпочалися дослідні роботи по розробці різноманітного неядерного озброєння проти масованих атак піхоти. Зокрема, розпочалися окремі роботи і дослідження у галузі мінного озброєння. Першим серійним зразком такої міни стала міна Т-48. Американський конструктор Норман Маклеод розробив протипіхотну міну, в якій в цілому повторив конструктивні рішення експериментальної канадської протипіхотної міни направленого ураження «Фенікс», проте меншого розміру.
Армія США прийняла на озброєння міну під індексом М18 і у 1953 році закупила їх незначну партію. Проте через рік, у 1954 році, армія США висунула нові вимоги по вдосконаленню протипіхотної міни. Відтепер протипіхотна міна направленого ураження мала відповідати наступним жорстким вимогам. Максимальна вага міни мала становити не більше 1600 грам. Міна мала забезпечувати ураження цілі типу «людина» на дистанції 50 метрів. Зона ураження міни не мала перевищувати 60 градусів по фронту і 2,4 метра по висоті. Початкова швидкість уражаючих елементів мала становити 1200 метрів в секунду та мати енергію у 79 джоулів. Спеціалістам компанії Aerojet, яка взялася виконувати умови армії, довелося шляхом експериментів перевіряти обґрунтованість вимог військових і приймати нові конструктивні рішення. Наприклад, виявилося, що уражаючі елементи, виготовлені з високоміцних сортів сталі, під час вибуху або знищуються, або розпадаються на дрібні фрагменти. Цим самим зменшується зона ураження міни. Для усунення цієї проблеми всі 700 штук уражаючих елементів були розміщені у вигнуту епоксидну сорочку по всій довжині лицьової частини міни. Сорочка мала по суті перетворити вибухову енергію на кінетичну. Приймаючи на себе силу вибуху, вона не допускала розколювання та знищення уражаючих елементів. Також уражаючі елементи були виконані у формі кульок з м'якої сталі діаметром 3,2 мм. Під час вибуху такі уражаючі елементи не розліталися на шматочки, а натомість деформувалися у повздовжню аеродинамічну форму, яка надавала їм схожості з малокаліберними кулями. Завдяки цим конструктивним рішенням вдалося збільшити дальність польоту уражаючих елементів до 100 метрів і розігнати їх до потрібної початкової швидкості 1200 метрів в секунду.
I want man to aim the mine. I want to fire back.
Навесні 1956 року компанія Aerojet отримала перший контракт на виробництво першої
That man to mine the mine. Secure stand.
This is training in actuality.
партії мін у розмірі 1000 штук.
The schoolroom is in the backyard of enemy territory.
Міна отримала індекс М18А1 Claymore і була прийнята на озброєння у 1960 році.
The weapons are shaped and reshaped by current combat experience. The tools of learning are the same devices the trainee will soon use against the enemy in the field.
В тому ж році почалося її масове виробництво.
Here there are no mock-ups, no simulators, no dummy rounds.
Тим часом у 1964 році Сполучені Штати Америки втрутилися у В'єтнамську війну проти Північної та Комуністичної Демократичної Республіки В'єтнам на боці Південної Республіки В'єтнам. Спочатку армія США вв'язалася у виснажливу партизанську війну з прокомуністичними збройними формуваннями на півдні країни, відомими під назвою В'єтконг. Згодом проти армії США почала діяти регулярна армія комуністичної ДРВ, озброєна та вишколена Радянським Союзом та Китаєм. Обидві комуністичні армії відповідно до обстановки застосовували або тактику загальновійськового бою, або тактику партизанської боротьби. Цьому, зокрема, сприяла і географія півдня країни. Гориста місцевість, заросла непролазними джунглями, дозволяла завдавати раптових ударів і уникати небажаних зіткнень з супротивником. Також комуністи переправляли з півночі на південь вздовж кордону з Лаосом і Камбоджею спочатку озброєння і спорядження, а потім крупні військові з'єднання, в тому числі й з бронетанковою технікою. Внаслідок цього протягом війни, незважаючи на те, що спільний кордон між ДРВ і Республікою В'єтнам становив всього 76 кілометрів, комуністи мали змогу атакувати всю територію Республіки В'єтнам. Відповіддю американців стало, зокрема, створення і застосування різноманітних частин спеціального призначення для ведення глибинної розвідки та контрпартизанської боротьби. Спецпризначенці невеликими групами від 4 до 12 вояків просотувались у глибокий тил супротивника і, не виявляючи себе, виконували важливі і вкрай небезпечні завдання, як от збір розвідувальних даних про активність ворожої армії, наведення по ворожим об'єктам ударів авіації, облаштування в тилу ворога прихованих пунктів радіозв'язку, порятунок екіпажів бойових літаків, збитих над територією ворога, захоплення полонених тощо. У випадку, якщо супротивник виявляв розвідувальну групу і нав'язував їй бій, розвідники могли розраховувати тільки на наявну в себе вогневу міць. І міни М18А1 Claymore стали ефективним доповненням до арсеналу розвідників.
Комплект міни мав невелику масу, завдяки чому одну-дві міни легко можна було переносити в рюкзаку на значні відстані. Чотирма-п'ятьма мінами можна було успішно перекрити по колу місце таборування чи ночівлі невеликої розвідувальної групи. Коли ж група вирушала в дорогу, міни можна було привести у безпечне положення і забрати з собою, не видавши своєї присутності. Клеймори виявилися незамінними при організації засідок. Вдало розставлені та вчасно спрацьовані міни дозволяли невеликій групі розвідників пустити кров набагато більш чисельному супротивнику і знищити його, або відірватися від переслідування, допоки ворог оговтуватиметься від втрат. Коли ж загнаним в глухий кут розвідникам доводилось оборонятися, міни суттєво посилювали їх оборону. Не менш активно і охоче користувалася клейморами армія США і корпус морської піхоти, які використовували міну в схемах оборони військових об'єктів армії США, баз військово-повітряних сил, таборів військ спеціального призначення, баз вогневої підтримки. Простота експлуатації та достатньо велика зона ураження дозволяла одним вибухом разом зупинити масовану атаку ворожої піхоти, не підпустивши її впритул до лінії оборони. В усіх ситуаціях міна Клеймор проявила себе з найкращого боку. Протипіхотна міна М18А1 Claymore і дотепер перебуває на озброєнні армії США, а також постачається на експорт. Успішне застосування мін М18А1 Claymore не могло не зацікавити Радянський Союз. В рамках військово-технічного співробітництва між СРСР та ДРВ в'єтнамські комуністи доставили партію трофейних мін Клеймор, які в СРСР пройшли всесторонні випробування. Незважаючи на певні зауваження, міна була визнана вдалою і було вирішено на її основі розробити радянську версію.
Радянська міна направленого ураження була розроблена в науково-дослідному інженерному інституті в місті Балашиха Московської області групою конструкторів на чолі з директором Владіміром Пчелінцевим. Радянська міна за рахунок більш важкої осколкової сорочки важила 2 кг. Форма уражаючих елементів також змінилася і була виконана у формі сталевих циліндрів. Також з метою зменшення радіусу їх розльоту у напрямку вгору-вниз радянські конструктори виконали лицьову частину міни дещо увігнутою. Після вдалих випробувань у 70-х роках на озброєння радянської армії була прийнята протипіхотна міна МОН-50. Згодом на озброєння було прийнято більш потужну міну направленого ураження МОН-90. Вперше міна МОН-50 почала масово застосовуватись під час радянської інтервенції у Афганістан. Досвід застосування міни лише підтвердив нагальну необхідність та ефективність мін такого виду. Міни МОН-50 загороджували ділянки місцевості на підході до військово-повітряних баз та сторожових застав радянських військ в глибині ворожої території. Монка, як її прозвали радянські вояки, стала неодмінним елементом екіпірування радянських розвідувальних груп та загонів спеціального призначення, які проводили операції в глибині територій, контрольованих афганськими моджахедами. Задачі в контрпартизанській боротьбі не змінювались. Хіба що окремою задачею радянських розвідників стало полювання за караванами зі зброєю і боєприпасами. Одночасним вибухом кількох мін МОН-50 розпочиналася засідка на партизанський загін чи на транспортний караван. Після розпаду Радянського Союзу міни МОН-50 були застосовані практично в усіх без виключення локальних конфліктах на території колишніх радянських республік, зокрема у Нагірному Карабаху та Північному Кавказі. Міни М18А1 та МОН-50 стали зразком для чисельних копій та наслідувань. Зокрема, китайська міна тип 66, югославська МРУТ, сімейство шведських мін Форшваршладнінг, французька Мапед F1, не кажучи про виробництво різноманітних неліцензійних копій. Протипіхотні міни направленого ураження довели свою високу бойову ефективність і прийняті на озброєння в багатьох арміях світу.
Давай. Вибух! Вибух! Вибух!